Доброго ранку всім. Сьогодні у мене двадцять третє серпня. Вітаю всіх з Днем Прапора. Завтра День Незалежності у всіх, а в мене ще і день народження. Так співпало. Тому, коли ви будете дивитися, можете написати якесь коротеньке слово. Що от це є свято особисто для мене в двох різних іпостасіях. Хоча, чесно, на фоні Дня Незалежності, то моє свято є набагато-набагато менше. Тому я вас всіх вітаю і я бажаю нам всім перемоги в найближчому майбутньому. Я впевнений, що це так і буде. Сьогодні, як бачите, йде дощ. Не сильно я щось тут, напевно, зможу обійти, тому що явно погода не надихає на похід. Капці вже потрохи в цій, в цій воді трошки розмокають. Я підготовлений, але все одно думаю, по дорозі до хати я таки десь ще через ліс пробіжусь. Так що якихось великих надій на гриби в мене немає взагалі. Але якийсь один можна зазняти, якщо він буде. Тому до зустрічі на маршруті. Дощ посилюється. Я поки йшов, знайшов дві невеличкі малесенькі лисички. Тут дознайшов ще одну. Там, бачу, ще, напевно, є старенькі. А оце білячок, якого я не чекав. Але це дуже класно, що він є. Тому це вже є. Ох ти ж! Класний! Класний білячочок. Ось такий. Так що вже з пустими руками не спущусь. От ще тут є лисички, якщо бачите. А зараз неочікувана річ. Тому що я таки йду, бачу в нас один білячок. Опа. Це вже молодесенький. Так. Оп, не тікай. Так, раз. Потім йдемо далі. Ми тут бачимо Білячок. Два. Молодесенький. Ще один. І мені здається, що отут я бачу білячок номер три. Оп, оп. Угу. Ох ти ж. Ох. Це такі ідеальні на закрутку білячки. Так що, думав я, що не буде нічого. А так уже так, а там, там поганка. Тобто в мене вже є чотири гриба. Це вже більше, ніж за минулий раз. Ще пару лисичок таких флюксичних. Так, це добре. Це добре. Тут ще це добре. Ті вже такі, що ні. Там зверху теж відійшли. Тут. А ну, цю ще можна подивитися. Ну, під дощем стає все важче і важче ходити. А тут у нас що? О, ще тут у нас є. Раз, два. Так що вже по лисичках трошки результат. О, та тут таке файне місце. Так, так, так. Це ні, це ні. Ну, треба походити. Ну, подивимося, що це за лисички, в якому вони стані. Так. Раз, два, три. Так, тут через освітлення виглядають вони ніби не дуже, але насправді вони класні. Тому їх беру. Ще декілька лисичок, які вже потрошки наповнюють відерко. Ще один білячечок. І теж молоденький. І прикольненький. Так що це мене дуже тішить. Я так підозрюю, що якраз саме цей дощик, він і дає таку надію на те, що гриби скоро будуть. Накінець-то почало працювати і правило з мухоморами. Побачив мухомор, підійшов, подивився чуть-чуть лівіше. А тут у нас от такий гарнесенький і молодесенький білячок. Так, щоб знати, де він росте. Так, тут щось у нас його тримає. Оп. Ну.
Ага. Так. Поміняємо руку. Візьмемо ніж. Так, о. Є. І тепер його можна витягнути. Отакий грибочок. Перший стариганчик на маршруті, в якому вже все, і дощик його доконав до кінця. Ну, хай він тут то собі буде. В пісні є слова «Вже зозулі голос чую в лісі», а тут я чую в лісі голоси грибників. І вони десь ходять. Так, розумію, що ми всі стараємося один на одного не виходити, щоб не забирати один в одного інтерес до пошуку грибів. Так, тут а ще в нас що? Там у нас мацюпунька. Ми її не беремо. Але ми йдемо далі. Дивитися, і дощ потрошки, він то набирає, то пропадає. Ну, поки що мене не зупиняє. Ще декілька лисичок. Таких прикольних. Назбираємо. Довший час я ходжу. Ну і ті перекрикування лісників, грибників через ліс, це вносить свою, скажімо так, ізюминку. Але, напевно, мої гриби будуть за мною. Тому це ми прикидаємо. А тут є ще один. Того два білячки. Так, цей, напевно, вже буде. Оп. Ну, цей ще зараз подивимося і почистимо. Ну, наявність молоденьких дуже тішить. А ну, це перший у нас великий. То як? Відносно великий. Ага, ні. Це вже точно ні. Білячок вже не годнячок. Ще один великий, і я його вже попробував, він теж є негідний. Так що, що це мені каже? А це мені каже таку річ, що я, напевно, вже зійшов з маршруту тих грибників, з якими я тут Маю перегони по лісу. Це є номер раз. Тому що якби вони тут були, вони, напевно, би його забрали. А ще хотів з вами поговорити про таку штуку. І я так розумію, що старше покоління зараз може відійти трошки на, на хвилинку від екранів, як про штучний інтелект і е, про генератор зображень. Дуже класний сервіс, коли ти вводиш щось там словами, а тобі інтернет малює. І ви, напевно, можете бути здивовані, але деякі заставки на свої YouTube відео мені генерує саме штучний інтелект. Якщо хтось зможе знайти таку, то можете написати в коментарях, під яким саме відео це вже було. Я думаю, що під цим також я використаю саме таку опцію, тому що ну, воно виходить дуже класно. І окрім того, ще і залишу посилання на сервіс, який це може зробити, тому що дуже цікава річ. І чому це мене дивує настільки, тому що скоро буде вже, якщо так рахувати, десь п'ятнадцять років з того моменту, коли я закінчив навчальний заклад і отримав рівня магістра по, по спеціальності маркетинг. От, і моя тема, роз, тема магістерської роботи було використання нейромереж для побудування логістичних систем в маркетингових там цілях. І це мені було дивно, що коли я це там захищав, розказував про те, що майбутнє воно є ось, ось таке, і це можна використовувати для того, щоб... Так, тут був, напевно, здоровенний, здоровенний білячок. Що це можна використовувати для прибутку і для оптимізації, то викладачі казали, ну та, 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 ну це буде явно не на нашому віку. А виявляється, що майбутнє спішить на нас галопуючими кроками. Я дуже сподіваюся, що ми також зможемо це все використати для того, щоб здобути перемогу хоча б, ну, якось. І якщо у вас є така можливість, то також закиньте декілька гривень, десятків, сотень, хто скільки може, на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б.
По ку ар коду або в описі під відео є посилання, тому що, чесно, я якось ці останні новини собі читаю, дивлюся, і це, ну, воно дуже-дуже-дуже якось тьмяно. Але я кажу, треба на кожен на своєму місці робити те, що в нього виходить найкраще. Тому ще раз дякую і кажу, швидше за все, обкладинка до цього YouTube відео буде зроблена штучним інтелектом. Дуже дивно, що перший червоняк на маршруті, і то він вже такий поїджений і впадений, не знаю, як це пояснити. Переважно їх хоча б трошки, але є. Ну, таке. Значить, треба йти десь далі шукати. Хоча я скажу так, що результат уже більший, аніж я очікував. І це не може мене не тішити, тому що я сьогодні думав просто піти в сторону лісу, перейтися, е, ну, таким чуть-чуть дальшим маршрутом з одного місця в друге. А тут виявилося, що я знайшов дуже класні, молодесенькі білі грибочки. А ну, а це у нас що? Це у нас не білі грибочки, на жаль. Окей. Ну, але, кажу, на вечерю я точно назбирав. Ще парочку лисичок. Тут, тут. Тут бачу. Так що і лиси. О, там ще бачу є. Так що лисичок назбирається трошки. По картинці довкола може здаватися, що я в глухому лісі. Але звук важкої техніки може вам підказати те, що я вже скоро виходжу, тому і буду завершувати дане відео. Хочу подякувати всім вам за те, що ви були зі мною все це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені це дуже-дуже є важливо. Реагую на всі ваші коментарі. Хочу вам сказати, Що я знайшов ще лисички. Тому що от такий в мене десь на сьогодні є результат. Плюс-мінус відерко. Тут є трохи лисичок, там є трохи лисичок. І е, це ще, напевно, тоді, значить, не все. Але від себе хочу я вас привітати з тим, що завтра є одне із найбільших, ну, для мене, і для вас, і для нас всіх свят. Це є День Незалежності України, або, як зараз модно казати, День відновлення незалежності. Привітати вас з ним, побажати відчути цю незалежність від будь-чого, що вас стримує, і повірити в себе. Окрім того, я би хотів сказати, що вам треба ще і повірити в те, що нашими загальними зусиллями, то, чи то донатами, як от по ку ар-коду або в описі під відео на карту, чи допомозі волонтерській, чи хто як може, ми наближаємо нашу перемогу, а це є наше єдине бажання, яке у нас є. І то, яке от дійсно відновить нашу незалежність. А ще повірити в те, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!